Сучасна гумореска, свекруха, богиня Wi-Fi і вареників. Живемо ми з моїм Василем тихо та мирно. Я молода, гарна, сучасна. Він добрий, працьовитий і трошки підкаблучник. Як на весіллі сказала моя мама, ти, дочко, не хвилюйся, головне, не пускай свекруху в дім. Але життя штука жорстока. Через тиждень після весілля вона стояла на порозі з валізою, мультиваркою і хрестиком від баби Калини. Я на трохи, на час ремонту. І той трохи триває вже другий рік. Свекруха в нас сучасна, вишиває не хрестиком, а вай-фай паролем. Щоранку починає день з тіктока, зарядки під Верку Сердючку. Питаю: мамо, ви яйця варені хоч їли? А вона: я не їла, я готувала під звуки вірусного челенджу. І тицяє у мене телефоном із відео, де вона крутиться на табуретці з мітлою. Купила штучні вії, губи, як у Анджеліни Джолі, пішла в село на зібрання. Повернулась ображена. У клубі мене переплутали з новою вчителькою. Я сказала: та де там, я свекруха, легенда родини. А всі аплодують, думає, комплімент, а то просто світло вимкнули і їй ліхтариком в обличчя світили. У нас із Василем суперечка. А хто з нас найглавніший? Я. Я дружина. Він. Я чоловік. А вона: я інтернет в хаті оплачую. І всі мовчать, бо правду каже. Готує вареники з шпинатом, лососем і насінням чіа. Каже, це не бабські вареники, це Eco Woman Fitness Food. Василь ховається в гаражі і їсть сало з батоном, щоб не скрутило від тих суперфудів. Але якось вона мене питає: а ти, невістко, щаслива? Кажу, якби не ви, то... М-м, вона що? А я, то з ким би я сіла ввечері, випила чай і поржала з ваших історій. Свекруха, вона ж як вайфай, часом заважає, але як зникне, зразу паніка і сльози.